Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати площі із соєю і соняшником після дощу. О, вже біля однієї сойки їду, вже бачу, що повеселішала, така стала темно-темно-зелена. Е, так, у нас випало двадцять шість, да, двадцять шість міліметрів дощу за два дні. Е, зразу чотири міліметри, потім ще п'ять і потім ще сімнадцять. Так, зараз об'їду, можливо, навіть всі площі. Машина грязна, тому рішив об'їхати машиною і ті, що дальні площі. Ну, в общем, зараз разом з вами будемо дивитися, що тут відбувається. Так, зараз станемо на сойку, на одну площу, потім на іншу, потім заїдемо на саксон і поїдемо на іншу сою. <clears throat> Так, лобода стоїть, вже бачу. Так. Ох, і лобода, лобода. Да, лободи не взяло зовсім гербіцидом. М-м-м, весь бур'ян погорів, а лобода залишилася. Так, трішки попало їй градом. Пройшов у нас у два заходи град. Ну, слава Богу, що нічого страшного. Так, зараз. О. Отак. Нарешті довгоочікуваний дощ. Соя в гарному стані. Ну, а лобода, як самі бачите, стоїть. На сьогодні четвер. Будемо з понеділка захожуватися, всі площі перебризкувати, бо не взяло лободи. З ким не спілкуюся, бачу, що в багатьох та сама проблема в цьому році. Гліфосати все забирають, окрім лободи. Коротше, докупили ми ще Хармоні, будемо додавати по п'ять грам. А до цього бризкали тут по два з половиною літри гліфосату з прилипачем. А це будемо, мабуть, давати по три літри гліфосату, двісті грам прилипача і грам п'ять-шість Хармоні. Бо вже лобода величенька. Ось бачите, вже яка велика. То я думаю, да, грам шість будемо давати. Так, тут у нас ебі посіяна тридцяте міжряддя. Вже височенька. О, вже он починає цвісти на деяких.
Так, бачите самі, як вона на тридцятому міжряді розростається у боки. Коли вона була на п'ятнадцятому минулому році, то росла вона отак уверх. А зараз розложується в боки, то я думаю, що якщо все нормально, дай Бог, то повинно бути гарне в неї кущення. Ну, аж душа радується, коли волога земелька. Так, ну тут, в принципі, все зрозуміло. Зараз переїжджаємо на іншу площу, там он за посадкою. Да, треба перебризкувати. Та будемо, мабуть, всі площі перебризкувати, того що, того, що, того, що лобода стоїть. Да, ось уже починає цвісти. Ну нічого. Пишіть в коментарях, хто бризкає по цвіту, хто не бризкає, бо я знаю, що багато різних думок. Хто старається в період цвіті-, цвітіння не вносити гербіцид, ну, вибору немає, потрібно працювати. Так, це вже інша ділянка, теж ебі по соняшнику. Тут уже теж дивлюся, соняшник падаличний он ще сходить, лобода он присутня, мішій. Ну, коротше, теж, теж треба буде бризкати другий раз. Ну, тут, тут трішки менша соя, хоча сіялися в один день. Але тут була дисковка, попередник соняшника, там була оранка, попередник соя. Е, там на, дв-, на дві ділянки була розбита раніше площа, на одній площі соя мать років шість, а на іншій два роки соя, перед цим була пшениця. То там трішки веселіша соя. Да, тут уже теж бур'ян попер величенький. Нічого. Хай ще постоє, ще якраз три дні постоє і будемо працювати теж тут гербіцидом. Да, ну трішки соя повеселішала. Так, тут картина ясна теж. Вон уже пшениця, дивлюся, пожовтіла так добре за п'ять днів фірмовська. Да, аж очі радуються, коли бачать вологу землю.
Зараз заїдемо на соняшник ще, подивимося і поїдемо потім. Подивимося на стан Аполло. Там, до речі, вона теж в непоганому стані. Хоча сіялася на тиждень пізніше, ніж ця. Тут тридцяте міжряддя, Аполло у нас на сплошному. Так, саксончик теж росте на очах. Це у нас край. Піднявся він тут з цієї сторони був менший. Туди на той край не йтиму. Там внизу він взагалі здоровий, на порядок більший, ніж тут з цієї сторони. Ну а так, в принципі, ось бачите, трохи градом його побило, ну, слава Богу, нічого страшного. Да, вода он бігла. Дощ хороший пройшов. Ну, це вдома було двадцять шість міліметрів, а в степу, хто знає, можливо і більше, можливо і менше. Такий вигляд має соняшник. Підгорнутий бур'янець. Койде он, амброзійка є. А так, в принципі, чистий. Да, дощик пройшов, якби знали, що пройде такий дощ, пропололи б його, а зараз би б так би днів через п'ять підгорнули б. Був би ефект кращий. Він би тоді дихнув, а потім би оцю б корку б зірвали б ще, підгорнули і було б ще краще. Ну так, в принципі, теж непогано. Поїхали далі. Кліща, слава Богу, теж немає. Бо багато дивлюся, викидаю, що кліщ на соняшнику і на сої, то в принципі наче нормально. Так, заїхав на Аполло. Е, тут вона в сусідньому селі, то дивлюся, тут або більший дощ був, або ще вчора дощ був, бо тут ще мокро по полю. А лобода така, як пішла. А може це ось свіжа повилазила маленька. Ну а це таке, як то, що було, як бризкав. Ну, теж прибита вона, ну, по-нормальному її не прибила.
Коротше, вилазить багатенько малої, то я думаю, що теж з понеділка почнемо бризкати. Цю, що я показував, а там по соняшнику, там уже бур'яну дуже багато. А тоді днів через три, ну десь через плюс-мінус через тижник. Наверно, накриємо ми її ще раз. Хоча тут, тут не масова лобода. Коротше, може, може треба буде дивитися, можливо, й маленька то он єсть. Чи бризнути вже її заразом. Там з краю тут багато, з краю площі. Лободи від дороги. Да, тут, походу, дощ учора був. Бо в нас теж крутило, крутило з усіх сторін. У нас не було, а тут був. Ну, трішки менше тут соя, я ж кажу, по-моєму, плюс-мінус тиждень розниця. Там просявчик невеличкий. Ну, а так непогано, теж он трішки й градом попало. Я думаю, тижник і буде вона набагато веселіша ось після цього дощу. Ну, ця ще не цвіте. Ну, трішки вона менше. Тут щось так гліфосатом воняє, або хтось з тієї сторони посадки бризкав. Ну тут, тут он погоріло. Ну тут ось під краєм лобода, це тут постійно. Дорога, всі мотаються. Пильока з дороги. Не вспів побризкати, вже пильокою накрило і так його погано тут з краю і бере. Ну, видно, там кое-що погоріло, лобода прибила, ну стоїть. Так, зараз заїду на ще одну ділянку тут у нас. Подивимося, що там, бо там лобода була прям дуже велика. Глянемо, що там, а там вже буде видно з понеділка. Да. Фу, воняє раундапом. Десь хтось з цієї сторони, походу, бризкав. Аж цікаво. Зараз піду гляну. Ну тут соя. Що міг хтось бризкати. Ж не видно слідів.
Та ще не видно. Ну, а воняє дуже. Так, переїжджав на другу площу, забув вам показати, якраз саме цікавіше. Там, де бризкали, получається, по три літри гліфосату і двісті грам прилипача на сто літрів води. Там, коротше, лобода полягла, така, що були очаги по тако десь сантиметрів сорок. І то полягло, посухло, коротше, там спрацювало хорошо. Ну, не знаю, з чим це зв'язано, чи з тим, що е, пів літра разниця гліфосату була, чи можливо тим, що бризкали дану ділянку вечором, може десь в сім годин, а туди переїхали, поки заправилось, то вже е, темніло. Можливо, якраз вона пори повідкривала лобода і краще спрацювала. Коротше, який я для себе висновок зробив, е, там, де не спрацювало по лободі, буду перебризкувати рано вранці або вже вночі. Ніяк не вечором. І не буду економити на ті пів літра гліфосату, працювати по три літри і не заморочуватися, там дуже багато не наекономиш, а тільки, як в даному випадку, прийдеться перебризкувати ще раз по три літри. І це попадос ще на два з половиною літри на гектар гліфосату. То так і наекономили. Так, зараз переїдемо на разом з вами на ще інші ділянки дальні. Подивимося там, де працювали по сої із Хармоні по п'ять грам. Там лили по, по три літри гліфосату. Не пам'ятаю по прилипачеві, чи сто чи двісті грам на сто літрів води. І п'ять грам е, Хармоні. Коротше, поїдемо, подивимося ще туди. Так, ось заїхали на огород, де працювали Хармоні по п'ять грам. Тут лобода сплошну майже. І ось дивіться на четвертий день, як вона вже попадала. Тут, тут, тут. Так що, мабуть, будемо додавати там, де в посівах лободи багато. Вон, бачите, як покрутили вже її. Це тільки четвертий день. То повинно бути все нормально. Де менше, дужче попадала. Будемо додавати Хармоні там, де лободи багато. Зараз переїдемо на ще одну ділянку, якщо доїдемо, бо грязно після дощу.
До сої ми туди трохи не заїхали, бо грязно. Ось заїхали на Альдазор. Тут дощ хороший був. Мокро. Тут міжряді зовсім. Та мокро скрізь. Шик липне до пальців. Гарненький теж соняшник. Піднявся. То будемо спостерігати. Зараз переїдемо ще на сою, можливо, і на соняшник, якщо доїдемо, бо степами дорога грязно. Великі калюжі є такі, що дуже не переїдеш. Тут теж гродон був невеликий, побило. Що тут кліща не видно? Наче нормально. Не видно, що гродом побило, да? Наче ціла. Так, тут на цій ділянці теж лобода присутня. Ну, поки що не критично, хай піднімається. Ще тиждень железно буде стояти. Теж усе погоріло, тільки лободо осталося. Ну, невеличке. В принципі, в принципі, отут дві площі у мене такі, що треба буде бризкати вже з понеділка, а решту будемо вже, може, під кінець тижня, ну, будемо вже подивлятися, воно ось після дощу по-любому полізуть бур'яни швидко. Зараз заїдемо ще на площу, де я там ваточник косив. <laughs> Подивимося, що там. Потім на соняшник ще, можливо, заскочимо та й будемо закруглятися. Ми так півдня їздимо. Там теж є ваточник очаг. Тут трішки менше соя, це тут, мабуть, тижник розниця між епі. Це тут хайпру посіяна, ну менше. Теж дощ пройшов, ну, таке як. Та ні, є волога хороша тут. Так само, як і там. А ось соя, де я ваточник косив. Ось. Покушений, то дивлюся там, де скушено, то поки що не відпускає нічого нового. Сухий поки що. А там будемо дивитися, якраз поки тут бур'ян підніметься, якщо він трошки вилізе, то в будь-якому випадку він приб'ється.
Трошки соя піднялася, але все одно ще невелика. Дощ пройшов, то, думаю, підніметься. Там он соняшник подалечний. Потрошку витикається невеличкий. Хай підростає, а потім будемо бризкати. Так, заїхали на соняшник. Це тут Альфа і Бомонд. Там он є амброзія трошки, і з краю он є. Ну, ніхто вже і нічого не робитиме. Соняшник вже великий. Так, ну якщо порівнювати Альфу із Бомондом, то Бомонд вищий, ніж Альфа. Десь тут загубилася в мене паличка, де стиковий рядок. Це тут треба дивитися по краєві. Десь тут край іде, стикується, а там йде густіше. Ага, це десь тут стик. Це стик. Коротше, це треба розбиратися. Тут ось все, воно, де немає соняшника. О, та хоча наче й ні. Наче й не менший тут. Ну, одинаковий. Так як здалеко, то наче й менший, а так. Що той, що той, в принципі, одинакові.